Закон прийняли спочатку 28 числа, його одразу опублікували. Це говорить про те, що він мав вступити в силу з 29 листопада. Потім виявили цей такий фекап, його виправили, його переопублікували. Його зняли з публікації, опублікували 30.11. Відповідно, він вступає в дію з 1 грудня. І потім, от на цьому, здається, на цьому тижні підписали ще до цієї зміни правку про те, що оскільки в законі прописано взагалі сплата єдиного військового збору з 1 жовтня. Закон вступив в дію з 1 грудня, зворотньої дії не існує, відповідно, теоретично мали би з 1 грудня всі платити військовий збір. Але потім записали ще одну правку до цього закону, і там чітко прописали про те, що знімаються пільги і повертається військовий збір з 1 січня. Але є момент нестиковки цієї правки і закону по ЄСВ, який дав пільгу на сплату ЄСВ у невійськовий час. Тобто вони зараз між собою мають цей